Ой, у вишневому садку, там соловейко щебетав, додому ж я просилася, просилася, а ти мене все не пускав. Додому ж я просилася, просилася, а ти мене все не пускав. Ой, милий мій, а я твоя, зійшла вечірня зоря, проснеться ж матінка моя, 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 буде питать, де була я. Проснеться ж матінка моя, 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 буде питать, де була я. А ти їй дай такий отвіт: яка чудова майська ніч, весна іде, красу несе, красу несе, а тій красі радіє все. Весна іде, красу несе, красу несе, а тій красі радіє все. Нараз виключу.
Не в тому, доню моя, річ, ти гуляла цілу ніч, чому розплетена коса, твоя коса, а по щокам бринить сльоза, чому розплетена коса, твоя коса, а по щокам бринить сльоза.
де
Коса.
Коса моя розплетена, її подруга розплела, а на очах бринить сльоза, бо з милим розлучилась я, а на щоках бринить сльоза, бринить сльоза, бо з милим розлучилась я. А мамо моя, ти вже стара, а я красива й молода. Я жити хочу, я люблю, мамо, не лай дочку свою. Я жити хочу, я люблю, мамо, не лай дочку свою.